Українські судді і досі в шоколаді. Під адміністрацією президента громадські активісти нині вимагали від глави держави звільнення всіх суддів та набору нових. Дівчину, одягнуту в мантію, учасники перфомансу вимазали шоколадом, який символізує солодке життя нинішніх представників Феміди.
Які ось так от.
Сьогодні розробка нової судової реформи лише імітує процес, вважають активісти.
Але так от наші судді, вони, вони не, не вуличні акції.
Люстрація заблокована суддівськими рішеннями.
Для початку, але я обіцяю, їздити на дорогих машинах, посміхатися вам, журналістам, під час суддів, на всіх тих, хто хоче впливати на цей.
Переатестацію планують зробити формальною і через зміни до Конституції лише посилити вплив президента на суди та суддів. Учасники акції протесту пропонують перепризначити усіх суддів через прозору процедуру, а критерієм відбору, на їхню думку, повинна стати лише бездоганна репутація.
Ми наполягаємо на іншому складі комісії, яка буде переатестовувати суддів, вірніше, яка буде їх перепризначати. Це інша зовсім процедура, інші учасники цієї процедури, і це тотальне спочатку звільнення, а потім перенабрання усіх суддів, які от будуть відповідати критеріям нашим.